Творча гра «Твоя внутрішня краса». Як тільки ти народився, то батьки відразу зрозуміли, що ти неповторна особистість. У кожної дитини своя неповторність, про яку дізнаються твої батьки протягом всього твого життя. Внутрішня краса людини – це доброта, чуйність, вміння щиро радіти за успіхи друзів, вихованість, творчість. У кожної людини своя внутрішня краса. Давай спробуємо зазирнути, як виглядає внутрішня краса. Першою буде твоя неповторність. Друга – твоя здатність легко спілкуватися з людьми. Потім твоя творчість. Тепер загадковість, таємничість. Далі твої перлинки-веселинки. І обов'язково твоя доброта. Що ще треба додати, вирішує кожен сам. Всі дівчатка з дитинства мріють відразу стати дорослими, гарними, милими, вродливими, як їх матусі. Але для того, щоб бути відразу дорослою людиною, треба дуже багато вчитися, розвиватися та вдосконалюватися щодня. Як наповнювати свою внутрішню красу, вирішувати тобі та твоїм батькам. Успіхів тобі!